Л Д Л – поганий холестерин, відкладається на стінках судин і може утворювати бляшки. Це ризик атеросклерозу. Щоб почистити кровоносні судини, покращити кровообіг, знизити артеріальний тиск і зменшити окиснення Л Д Л холестерину, спробуйте цей цілющий напій. Візьміть половинку сирого буряка, половинку лимону, корицю. Наріжте на невеликі кусочки буряк, вичавіть сік з лимону, додайте води. І разом з дрібкою кориці подрібніть це все в блендері. Процідіть через ситечко. Можете додати меду. І запустіть природне очищення організму. Цей цілющий напій дає протизапальний ефект, детокс-ефект і насичення організму вітаміном С. Тут природні антиоксиданти, беталаїн і поліфенол. Звичайно, все добре в міру, тому споживати цей сік можна п'ятдесят-сто грамів за добу. З обережністю і після консультації з лікарем людям з нирковими хворобами. Але в цілому цей сік простий у приготуванні, природний за складом, це маленький ковток оновлення, який ваш організм точно оцінить. Якщо хочете дізнатися більше про корисні звички і вправи для злагодженої роботи нашого організму, переходьте на канал Практики довголіття. Підтримайте нас підпискою і вподобайкою. І бажаю вам чудового самопочуття. Піклуймося про себе.